По городу гарбуз ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого учить, а кого і научає. І звернувся до газдині, молодесенької дині.
Розкажи мені, красуне, як ти влітку працювала, може, трохи лінувалась чи сумлінно дозрівала?
Ой, гарбузе, гарбузенко, вічно ти підозри маєш, не сидиш на однім місці, по городу все гуляєш. Бачиш, же я постаралась, ніжнім соком все набралась, налилася на всі боки, і важкі вже мої кроки.
Ой, чудова ж господиня, моя ніжна, смачна диня. А що скажуть огірочки, мої любі сини й дочки?
Не свари нас, любий татко.
Гарно ми росли спочатку.
Та якісь дощі махнули, заховатись ми забули.
Коли сонечко світило, ми листочками не вкрились.
На кілках шнурках висіли і, звичайно, перезріли.
Ой, ну що ж, я розумію, та надіятися смію, щоб в наступне знову літо все завчас буде прикрито. А що тут за каруселі? Чому всі такі веселі?
Любий братику, послухай і сестрицею пишайся, бо не просто я морквиця, гарбузова сестриця. Я проб'юся в депутати, скоро буду виступати і доб'юся для городу перегною аж під воду.
Радий, радий я, сестрице, маєш розум, хоч дівиця, пишна, гарна і в достатках, а тепер ще й депутатка. Ну а як же бурячок, мій шановний своячок?
Що казати, я у нормі круглий, чистий, соком повний. Ну, так же кольором налився, ніби в Африці родився. Буде борщ смачний, червоний, з бурячком, такий чудовий.
Добре, добре, зрозумів, що ти роду не підвів. А що скаже бараболя, як жилося їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Можу бути у меню хоч по кілька раз на дню.
Так, звичайно, правду кажеш. Людям ти сердечно служиш, хоч циганської натури та високої культури. Задоволений я вами, бо багатий родичами. А цибуля у нас чудова, правда, трохи гонорова, але якщо лад у вас, страва буде вищий клас.
Не соромте мене, дядьку, бо покину зараз грядку. Я серйозна у всіх справах і смачна у різних стравах.
Я вклоняюся вам гречно і всім дякую сердечно, а також даю наказ, щоб любили люди нас і смачні вживали страви, не псували тої справи. Хай наш рід чудовий буде на поживну користь людям.
Ролі озвучували: пан Гарбуз Галушко Олександр, Диня Гарбузова господиня, Чабанова Даша, огірочки гарбузові сини і дочки, Семаченко Діма і Віка, Морковиця Васкевич Аня, Буряк Тихенко Олексій, картопля Подоляк Саша, цибуля Чабанюк Мілана.